За сценарієм спільних навчань ДСНС та волонтерів в будівлю влучила ракета армії РФ. Миттєво здійнявся дим. Рятувальники одразу залучають робота для гасіння пожежі. В команді його називають «Вульф».
Робот дозволяє працювати оператором на відстані до 1,5 кілометра. Це, скажімо так, убезпечує людей і виключає ризики та загрози для життя або здоров'я рятувальників.
Після вогнеборців починають працювати піротехніки. За сценарієм здетонував боєприпас, тому сапери мають обстежити будівлю. Уламки збирають в спеціальний ящик. Далі за планом навчань починають працювати медики. Рятувальники повідомляють, що в будівлі можуть перебувати поранені. Коли медики відпрацювали, за сценарієм територію обстежують кінологи з навченими собаками. Начальниця пошуково-кінологічного відділення ДСНС Надія Шакота каже, відпрацьовують пошук людей під завалами спільно з волонтерським загоном «Антарєс».
Собаки довго не можуть працювати, тобто вони мають працювати десь хвилин 15-20, мати відпочинок, а потім знову працювати.
Начальник оперативно-координаційного центру ДСНС каже, навчальну пошуково-рятувальну операцію завершили за півгодини. Розповідає, такі тренування проводять раз на місяць. Цього разу задіяли 70 людей.
Коли задіяно багато служб, так, іноді виникають певні моменти стосовно комунікації, але і для цього проводяться такі навчання, щоб недоліки усунути і працювати злагоджено і продуктивно.
Ігор Гетело додає, саме за таким принципом ДСНС, медики та волонтери працюють після атак армії РФ. Ділиться, в реальних умовах пошуково-рятувальні операції можуть тривати і кілька діб. Дар'я Британ, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.